Кейс, на якому я писав, що попрацюємо, там, де виражена нижня щелепа, у вас дуже багато зібрав реакцій, і ми вирішили вам його трішки об'яснити. До чого ж ми кажемо, що попрацюємо? Тут буде однозначно ортогнатична хірургія, підготовка, але основну ізюмінку я вам скажу трішки пізніше, в кінці цього відео. Що ж тут ще буде такого, що не завжди вкладеться в голови пацієнтів? Ну, по суглобу тут нічого особливого, він трішки в задньому положенні, це зрозуміло, якби третій клас, він намагається змістити ту щелепу максимально дозаду, плюс якісь певні оклюзійні контакти. Чесно, ми навіть не вдавалися в колосальну суглобову діагностику, тому що це на даному етапі не має якогось великого сенсу. Якщо ми будемо носити суглобову шину, це вже буде на брекетах, і пізніше активних запальних процесів тут немає, скарг в нього по суглобу немає, а лікування буде на постійному роз'єднанні прикусу, тому що немає якоїсь стабільності по контактам. Це буде підготовка саме під хірургію. Що ми бачимо на бічному Т Р Г? Так, це бічне Т Р Г, витягнуте з комп'ютерної томографії. Я думаю, воно значно якісніше, ніж більшість Т Р Г, які ви будете робити класичні. Це плюс томографів з великою зоною захвату. Дивимось, де знаходиться основа нижньої щелепи, це ось вона, і основа верхньої щелепи. Відстань між ними просто колосальна, тут більше сантиметра, є такий індекс Віца. І якщо розібратися, це сто відсотків хірургія. І ще вернемося до суті Т Р Г. Що мені дала ця Т Р Г? Та по великому рахунку особливо нічого, тому що і так зрозуміло, що він хірургічний, що його скомпенсувати не можна. Це просто нереально. Хоча знайдуться лікарі, які будуть це робити. Я більше ніж впевнений, але, на жаль, при компенсації такого прикусу це буде інвалід. Тому що зуби витягнуть повністю з кістки. А, так, тут нас не особо цікаво. Ми переміряли ширину верхньої щелепи, тому що видно, що вона завужена. Верх у нас сорок чотири, сорок три дев'яносто шість це вже сорок чотири, низ п'ятдесят. А, це у нас якраз індекс ем, Янсей. Він міряється по фуркаціям шостих верхніх і по фуркаціям шостих нижніх. При третьому класі він не має бути одинаковий. При третьому класі допускається, що він на два міліметри буде вище, вужча верхня щелепа від нижньої щелепи. Тобто вверху у нас норма умовно сорок вісім. Плюс-мінус нам потрібно розширити на чотири міліметри. Так, для третього класу він має похибку. І це потрібно враховувати. А, плюс ми ще на цій Т Р Г там проміряли кут нахилу верхніх зубів до А Н С, П Н С і до нижніх різців до мандибулярної площини. Що ми визначили? Що нижній у нас вже в ретрузії, якщо ми говоримо за цей кут, верхній у нас в протрузії. Тобто нижні зуби ми не можемо брати і ще більше хилити дозаду, тому що це вийде жах.
Верхні зуби ми не можемо хилити вперед, відповідно, компенсація неможлива, тому що вони просто ці зубчики з такого положення вони ляжуть. Тому нам ці зуби навпаки потрібно ще повертати дозаду, до норми кута, орієнтовно в сто десять градусів. шістнадцять градусів, щоб зуб назад нахилити, це потрібно, е, умовно, десь шість міліметрів місця з кожної сторони, це по премолярам. Ось така ситуація в роті, прикус відкритий. Як будуть лікувати, хто не має розуміння, як взагалі влаштований організм людини, конкретно зубощелепна система. Наліплять брекети, дадуть купу еластиків, один еластик ось тут у фронті на ікла і різці для того, щоб з'єднати зуби. Ви їх з'єднаєте? Так, ви з'єднаєте. Ви створите картинку для інстаграма? Так, створите. Ви зробите здорового пацієнта? Ні, ви зробите інваліда. А в бічному напрямку тут же видно, що ситуація складніша. Знову ж, хто це буде лікувати без хірургії? Ці всі зуби будуть зміщуватись дозаду, різці ще більше. Тут рівень кістки дуже тонкий, у вас все піде в рецесіях, плюс сто відсотків будуть резорбції коренів. І ось цей ікло, воно має знаходитись між четвертим зубом і іклом. Ну, з цієї сторони невідповідність не дуже критична. З цієї сторони невідповідність на цілий зуб вже фактично є критичним. Тобто, бачите, він ще й асиметричний по зубам. Но, ще раз кажу, що завжди знайдуться, хто буде лікувати просто брекетами. Цей пацієнт з Кіровоградщини, і я вдячний лікарям, які його направили до мене, тому що вони сказали, ні, тут вас без хірургії однозначно не можна лікувати, давайте все-таки лікуватися правильно. Тобто лікарі не подивилися, що це може принести кошти, вони зрозуміли, що не можуть впоратися, тому відправили далі. Ось така верхня щелепа. Да, вона є завужена, але що вона завужена критично по молярам, не можна сказати, ось така нижня щелепа. Відправили на санацію назад в рідне місто, після санації пацієнт повернеться. Тепер до ізюмінки, що ж ми тут будемо робити? Ми тут будемо видаляти четверті зуби, ось ці. Чому? Тому що нам потрібно кудись подіти протрузію верхніх передніх зубів. Ви скажете, так видаливши, ми тут зробимо повний капець. Взагалі несостиковка буде між верхньою і нижньою щелепою. Так, ми цього і будемо добиватися. Ціль підготовки в хірургії – це декомпенсація зубних рядів, тобто виведення всіх зубів в нормальні кути. Вони не мають змикатися гарно в ротовій порожнині, але вони мають змикатися на моделях. Тобто після декомпенсації ми скануємо, роздруковуємо моделі і дивимося, як вони змикаються один між одним, тому що саме це буде робити хірург на операційному столі. Ми маємо йому підготувати таким чином, щоб модельки змикалися в правильному першому класі на операційному столі. Ну, тут буде перший клас по іклам і другий клас по молярам. Все, всім гарного продуктивного тижня. Початок тижня ми з такого гарного розбіру ситуації почали.